Доброго всім раночку. Ми з України. З вами я і мій город, який вже в шоці. За два дні, два дні ллє дощ. Сьогодні третій, перший раз сонечко вийшло. Мої рослинки в шоці. І я ось другий раз за ці три дні вийшла на город. Дивлюсь, смородинка в мене поспіла. Будемо обривати. Ось такі в мене вже перчики. І ось моє чорне агроволокно. Бачите, що робиться. Це таке докупила кусочок, тут нормально, везде ціле. А тут докупила кусок і ось таке. Дивіться, агроволокно просто полізло. Це воно було мокре та прилипло. Ось таке, дивіться, чик. Привіт. Все агроволокно полізло. Такі діла. Ось мої перчики. Ось такі гарні. Так, зараз покажу вам перчики. Зараз. А скільки їх тут багато. Ось такі ще є, дивіться. Не бачу, видно, не видно. Зараз з іншої сторони. Ось так, дивіться. Чотири перці, але які? Ось такі перці. Ось тут теж. Сонце світить, погано видно. Ось так, дивіться. А ось тут такі екземплярчики. Ой, тут багато, але вони так всі до кучки. Добрячі перці, слава Богу. Думала, не буде ні одного. Ось дивіться. Такі перці. Ось тут теж. І тут ще їх багато, он в'яжеться, в'яжеться. Ось.
Такі перчики. Баклажанчики теж непогані, вже зібрала. Такі. Десь в мене тут був, зараз покажу. Он, бачите, квітнуть. Ось такі баклажанчики, дивіться. Такі пузаті. Квітнуть, що там багато висить баклажанчиків ось. І он. Не знаю, видно, не видно. Висять тут, тут. Баклажанчики вже зібрала. Ой, і вже тучі йдуть, буде і сьогодні дощик. Ось моє помідорне царство. Помідорів дуже багато. Вже поназакривали. Так. Огірочки у відкритому ґрунті. Вже такі чималі. Все мокре, страшно. Ось зараз. Ось уже куди пішли, треба підв'язати. Вони не хочуть. Ось уже є огірочки. Ось такі. Так не хоче. Не хотять вони, треба їх підв'язати. Так, спробую ще вусики. Ось такі вже. Там далі є огірочки, вже я бачила маленькі. То які ще ось такі. Ростуть потихеньку. Надіюсь, що погода буде. Ось огіркове моє царство. Огірки жовтіють. Я вже обробляла, обробляла. Ну, тріпсів я не бачу. Були тріпси. Зараз немає, але вони все одно жовтіють. От. Тут ще ось оставила під огірочки місце, вже замочила, вже навіть проклюнулись огірочки. Ще підожду трошки, хай вони трошки більші проклюнуться. І буду висаджувати. Ще надіюся на урожай. Теплицю з одної сторони я закрила, відкрита тільки форточка. На ніч закриваю дві двері, оставляю форточки. Ось такий огірочок у мене. Ось такий. А тут всі маленькі ще. Ці були висаджені. Ще ось місце під нові.
Пробую нові сорти, щоб знати, які на слідуючий рік саджати. Ось тут висять, висять огірочки. Але ось бачите, оця мозаїка, я вже бризкала і фітоспоріном, і триходерміном, і, і всякими народними пробувала, і сироваткою там, і йодом, але воно не відступає. А зараз сирость, це сиро, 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 то навіть не знаю. Ну, гірочки є поки що. Так, ось вийшла з теплички. Зібрала сьогодні чисто черіки. Ось така мисочка. Це ще не все. Зараз беру в мішках. Ще там у мене дуже багато, ще зберу, зніму, скільки в мене вийшло. І корнішончики маленьких огірочків теж таку мисочку зібрала. Ось так.
Це що, що за залізяка тут?
Так. Досіваємо горчичку. Вона вроді проростає у нас тут, ну,
Он дивись, я зараз зроблю, диви.
у нас гримить, зараз буде дощ. І ми зараз ще досіємо трошки. Тому що тут у нас, бачите, як ось де, де волога, там вона росте. Де вологи немає, он. А зараз покажу вам, як вона повинна бути. Ось так. Тут у нас тінь. Ось дивіться. Ось тут краса. Ось це гірчичка сідірати. Ось така красота. Ось вона у нас тут виросла. Де тінь? Де тіні немає, ось пішло ось таке. Ось тут геть. Зараз трошечки прорихлили, ще трохи сійнемо. Буде дощ, вона піде. Ну, тут проростає, ось трохи є. Тут були дощі, і вона... Вон де тінь? Все одно, де тінь, ось дивіться. Ось так. Де сонечко. Потроху.
Вилізе, вилізе.
Вон вилазить потрошку. А там краса, прям зелена. У нас знову тучі, знову гримить. Буде дощик.
Ось таке. А тут підсіяла, нехай буде. Мама каже, що воно тут проростає, але щось мені не видно. Нічого там не проростає. Ось ще підсіяли, дощик пройде, проросте. Ось такі діла. А треба тут сидірати, бо земелька не дуже тут добряча. Тут була цибулька, чесник. Він нічим не вдобрювався. Буде краще, якщо тут будуть сидірати, ми їх перекопаємо. Буде гарна земелька. Добрий ранок, ми з України. Знімаю все в одному відео, тому що в нас четвертий день дощі. Зате виросла моя гірчиця. Ось непогано, непогано. Ось чічка пішла, і це є добре. Ну, там геть он. Там прям класно. Зелено. Ну, тут теж вона догоне. Ось така краса. Зараз на городі дуже не працюю, але треба вже, треба в огіркове царство трошки виділити время та поопускати огірочки і посадити нові. Зараз гляну, що тут у мене. О, вже гарно проросли. Ось так. Буду сьогодні саджати. Ось такі огірочки. Зараз це ранні і трішечки пізніші. Пізніші ще тільки вон проростають. Посаджу, ще ж, надіюсь, буде погода. Ой, щось у нас затягнуло. Вже є навіть огірочки, треба пройтися. Ось у мене такий салатик ось так цвіте, оставила пару кущиків. Для чого? Для того, щоб бджілки сюди летіли, заманюють мені бджілок. Якщо не трогаю, хай цвіте. Ось так.
Тут огірочки ростуть. Вже такі непогані, бачу огірочки там на них маленькі. Щось та буде, поки вони окріпнуть, поки дощі. Помідорне царство. Все добре, але потихеньку, потихеньку, якась фітофтора, якесь тому, що сиро дуже. Потихеньку вже йде діло до кінця. Ну, ці вже доспіють, та й достатньо. Баклажанчики треба зібрати, вже є. Сьогодні буду консервувати баклажанчики. Перці шикарні. М-м, тепер вони мене радують. Ось дивіться, яка краса. М-м, просто краса. Так, от які вони в мене. Високі, гарні, які листя. Слава Богу. Красота. Ось такі. Ось так. Зібрала вже борщовий кошик. Ось така вже морква, бурячок. Все своє, цибулька теж. Ось така краса. Така морковочка. Це рання. Ось стільки синіх я зібрала. Дивіться, які вони в мене цікаві. Ось такі сині. Такі. Дивіться, які пузатики. Сьогодні будемо консервувати сині. Дуже класний рецепт. От, зніму і вам покажу. Зараз <laughs> хотіла один синій вам показати, не можу його відрити. Вони колючі такі, страшні в мене. Ось.
Ось такий синій. Хм, якась мутація. Ось таке. Будемо консервувати сині, як гриби. Дуже класний рецепт, дуже смачний. Зніму, може комусь стане в нагоді. Ось такі в мене пузаті сині. Погода страшна, сиро, дощить. У мене в такі дні тиск, нічого не можу робити, але треба, треба працювати. Зараз зберу помідорів на сині, як гриби, там потрібні помідори. Зараз трошки зберу і буду знімати рецепт. Так, для цього рецепту нам треба сині, салатний перець, помідорки, часничок, гострий перчик і спеції. Ось так. Зараз покажу, що треба робити далі. Дивіться, для нашої гостренької закусочки нам треба сині порізати кільцями. Ось, ось такими тоненькими кільцями порізати. Значить, гарненько їх просолити. Я гарно їх просолила, перемішала і оставить десь на півчаса. Десь на півчаса, щоб вони отак в солі постояли і просолилися. Помідори, перець і гострий перець ми перекручуємо на м'ясорубку, на мілку сіточку. А, і часник, це все з часником разом, все перекручуємо, робимо заправку. Так, дивіться, все вже перекручено, помідорчики, перець, часник і гострий перець. Значить, в мене вийшло на заправку три кілограми помідор, кілограм перцю. От, одна перчина гострого, пішла одна таки, слава Богу, бо дуже гостро. Якби було дві, то було б геть. Е, десь е, повний стакан часнику.
зубочків чищених. Е, пішло в мене чотири столові ложки цукру, чотири столові ложки солі і сто грам оцту. Пішло в мене на оцей, на таке, настільки помідорів і перцю. Е, в мене три з половиною кілограми синіх. От, надіюсь, мені заправки хватить. Е, рецепт я оставлю в опису до відео. Кому інтересно, подивіться і зробіть собі таку зап-, така закуска, це просто бомба взимку. Так смачно, що я вам навіть передати не можу. От. Оцю заправочку я зробила, вже все перекрутила, все додала сюди. От я закриваю кастрюльку кришкою і залишаю настоятись. Поки я буду жарити сині свої, то заправочка настоїться. Зараз закриваю і відставляю в таке прохолодне місце. Не в холодильник, а так, десь в прохолодне місце. Так, зараз покажу, що я роблю зі своїми синенькими далі. Беру сині, викладаю їх на серветку, бо вони достатньо мокрі, получаються, вони в солі полежали у мене деякий час. Зверху ще одною серветкою промокаю добре і викладаю жаритись у фритюрницю. І дивіться, що в мене виходить у фритюрниці. Ось такі баклажанові чіпсики. Ось так вони прожарюються, дуже класно, з усіх сторон. На сковорідці такого не буде. Ось такий лайфхак від Ольки Бджілки. У фритюрі роблю. Раніше я це все робила на сковорідці. В кого нема фритюрниці, можна робити на сковорідці. От, але от такого результату на сковорідці не виходить. Дивіться, яка краса. Ось так воно собі жариться. Трошки десь верхнє треба перевернути буде. І краса. І ось так я їх піджарюю. Можна на сковорідці, повторюю, піджарити це все. Ну, це і довше, і я так думаю, що, мабуть, масла більше. Підливаєш, постійно підливаєш. Я робила це на сковорідці, але от придумала ось таку заміну.
І закладаємо наші баночки. Спочатку трішечки заправки, тоді викладаємо синенькі. Трошки виклали ще заправочки, поливаємо зверху заправкою. І так, виходить, шар за шаром. Положили трішечки заправочки. Ось так закладаємо. Потім складаємо наші всі баночки в кастрюльку, прокладаємо на дно яку-небудь матерію, заливаємо водичкою і ставимо на вогонь стерилізуватися. Стерилізувати десь десять хвилин. Ось такі сині. Гостренька така закусочка. Це найсмачніші сині, які я куштувала за все своє життя. Це найсмачніші. Ось такі. І гостренькі, і смачненькі, і та, взагалі. Спробуйте, не пожалкуєте. Ось такі у нас одинадцять баночок вийшло. Ще дванадцята не повна. Будемо їсти, скуштуємо. Ось така краса. Так, сьогодні в мене був продуктивний день. Ось такий. Синеньке закрила, помідорчики зібрала, ще трошки огірочків зібрала. Ось такі діла.
Всім до побачення, всім мирного неба, гарного настрою і всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мене пальчиком вгору. І всім дякую.